Всім привіт! Приїхали вже серійні пружинки, замовив. Вийшло, що в мене по розрахунках вийшло? Має бути дріт 0,8. Так, зараз. 0,8. Довжина 28 мм. Є 28. Вийшло 9 робочих витків плюс 2 опорних, 11 витків. Внутрішній діаметр мало бути трошки більше, ніж 5. Було би добре 5,4. Воно так і виходить. 5,4, зовнішній 7 мм. Ну, десь так. Добре. Пружинки вже стоять нові. І зараз буду міряти силу прижиму. Розраховую я так, щоб була сила прижиму від 5,5 і до 6 кг. Тобто в ідеалі було би 5,8, 5,5, 5,8. 6, я боюся, могло бути і трошки і забагато. Тобто зараз момент істини. Що з того всього вийшло. Поїхали. 3, 5, 500. Супер! Невже я вгадав? Ще раз. 5500. Супер. Ну і ще раз. Це 5500, це є максимальна сила прижиму. Так воно буде жати в режимі фіксації десь 5400, 5300. Добре. 5500, 5400. Супер, ідеально. Ідеально вгадав, це чудово. Це мені подобається. Ще по прижиму, що я тут вияснив. Буду обов'язково рекомендувати ставити от такі шайбочки. По-перше, та шайбочка я замовляв без шліфування крайнього витка. І щоб десь там пружинка потім не вигризала в опорній губці собі виямку, то добре було ставити шайбочку. Напевно, воно так і буде. Тепер пружинки в складеному стані при повній фіксації вони якраз виходять в ноль. Одна, друга сторона, тобто з розміром, товщиною вгадав. Так що рухаємося далі. Хочу зробити такий тест, чи то демонстрація, як тримає Т-образну схему оцей червоний прижим, який я вже зробив півтора року тому, який в мене в роботі з пружинками 1,2 мм. Тут такий оптимальна сила прижиму. І як буде тримати прижим вже оцей передсерійний з серійними вже пружинками цю саму Т-образну схему. Я підвожу прижим до деталі, легенько собі фіксую прижим Т-образну схему і тепер роблю такий трюк. Тобто тримає добре. Тепер це саме попробую зробити з цим екземплярчиком. Також підвожу до деталі, легенько собі фіксую Т-образну схему і роблю те саме. Це є деталька 670 на 300, товщина 18 мм. Це так, для демонстрації. І як працюють зараз пружинки, тут вже сильніші, з самою ручкою. Тобто ручка автоматично повертається в своє попереднє положення. І можна працювати на іншу сторону. Прижим не відсовується, працює все добре. Хочу перевірити, чи цей прижим вже з двома пружинками не дає перекосу Т-образної схеми. Тобто, чи не губиться кут 90 градусів, момент самого прижиму. Буду використовувати такий індикатор. Ціна поділки однієї поділки це є 1 сота міліметра. Тобто ставлю індикатор, підсовую Т-образну схему. Тут головне зразу впертися добре, торець піджати, щоб не було початкового перекосу. І виставляю на 0. Зараз. Так то просто на соточному індикаторі виставитися на 0.
Так, все, вроді би є. Затискаю. Ну, я думаю, питань немає щодо перекосу. Дякую за увагу. Надіюсь, це відео було для вас корисним.